Усім привіт! У цьому відео ми з вами поговоримо про код успіху. Як його розрахувати за своєю датою народження, що ваші гроші примножує, що вас навпаки, які дії будуть їх забирати. А також я розповім, чим відрізняються багаті люди від бідних людей, і в кінці також на вас чекає подарунок. Хто ще зі мною не знайомий, я Дар'я Мануйлик, засновниця першої в Україні школи духовності, жіночий провідник та нумеролог. Тому сьогодні будемо з вами разом. Давайте почнемо з того, взагалі, чим відрізняються бідні люди від багатих людей. Почнемо з того, що таке код успіху. Код успіху закладений в вашій даті народження. І чим більше ви, по-перше, знаєте про цей код успіху, чим більше ви енергії в цьому коді проживаєте по плюсу, по розкритому прояву, тим більше можливостей, грошей, знайомств до вас притягується. І сьогодні у вас буде можливість дізнатися, який конкретно у вас код успіху. Ну і чим відрізняється бідна людина від багатої людини. Звісно, що мисленням, але сьогодні у нас а, відео на іншу тему, але багаті люди роблять дуже багато якісних дій по своєму природному розкритому потенціалу, тобто по своєму коду успіху. А, і код успіху рахується через нашу дату народження завдяки інструменту матриці долі. Як це робиться? Дуже легко. А, вводите в калькулятор, який залишу вам під відео, свою дату народження, і у вас виходить ось така схема, ось такий, а, така карта вашого життя, і вона складається з різних енергій. Загалом тут може бути всього двадцять дві енергії. А це як такий наш закладений потенціал. Кожна енергія має свій прояв і має свою назву. І дуже важливо, що кожна енергія, вона може бути або в плюсі, або в мінусі.
Може бути або в плюсі, або в мінусі.
І чим більше ми проживаємо цих енергій в плюсі, тим більш щасливіші, багатші ми, здоровіші і так далі. І наша задача сьогодні з вами прорахувати саме код успіху. Тому що насправді в матриці є велика кількість інших зон, таких як призначення, таланти, здоров'я, відносини з собою, з світом, з іншими людьми, з партнером, з батьками, з родом, з дітками. Коротше, дуже цікавий, такий об'ємний інструмент. Як нам порахувати код успіху? Для цього подивіться ось в цю зону своєї матриці. Якщо ви ще не прорахували свою матрицю, зайдіть зараз а, в калькулятор матриці долі, а, відкрийте свою карту, перевірте правильність а, дати народження і подивіться на ось цю зону. Там у вас буде три енергії. Наприклад, в мене це чотирнадцять, двадцять два та вісім. Це ваш код успіху. І сьогодні я всі можливі варіанти розшифрую. Ви дивитесь на всі три енергії і уважно мене слухайте. Я буду говорити, що вам робити і не робити для того, щоб грошей ставало ще більше. Почнемо ми з таких енергій, як три, дванадцять та двадцять один. І зараз слухайте мене уважно всі, хто має в своєму коді успіху такі енергії.
Це люди, які прийшли в цей світ розкрити внутрішню свободу і відчути ось цей масштаб. І зрозуміло, що якщо ці люди, вони живуть в такій клітці, в першу чергу в своїй власній клітці, да, коли вони себе обмежують, коли вони дуже часто кажуть, я не можу, я на це не здатна, вони себе знецінюють дуже. Звісно, вони не можуть цей масштаб відчути зовні. І це такі люди, які дуже часто впадають в такий стан жертви, агресора, рятівника. І поки вони в цих станах знаходяться, вони не можуть реалізуватися. Тобто, коли вони жертви, вони нічого не можуть, вони не беруть відповідальність за своє життя і так далі. Коли вони агресори, вони агресують на себе, на інших людей, коли щось йде не так, коли вони не реалізовуються, коли вони не можуть зрозуміти себе. І рятівник – це моє улюблене. Дуже часто такі люди йдуть в професії, такі а, допомагаючі, так? Наприклад, коучинг, психологія, та ж сама нумерологія, але дуже важливий момент. Якщо ці люди йдуть з позиції дефіциту власної енергії, тобто вони йдуть з ось цього бажання врятувати світ, то в них, звісно, все піде по мінусу, тому що вони йдуть не з профіциту енергії, не з любові, не з того, щоб людям допомогти, вони йдуть з того, щоб їх рятувати. Але не всі люди до цього готові. Тому дуже важливо в ці стани не входити. Також це люди, які дуже важливо полюбити себе, навчитись цінувати себе. Тому що вони дуже часто можуть ставити не себе на перше місце, а роботу, інших людей, керівника, а, там ще щось. Ну, тобто вони конкретно себе знецінюють. І не питання в зовнішніх факторах, питання завжди всередині себе. Ну і плюс це люди, які дуже часто обирають творчі професії, а, і, в принципі, якраз творчість буде їх дуже гарно розкривати. Якщо ми поговоримо про такі енергії, як чотири, тринадцять, двадцять два, трішки інша історія. Особливо, якщо взяти четвірку та тринадцяту енергію, це люди такі а, стратеги, люди, яким важливі цілі. І, звісно, що якщо ці люди будуть в такому, ну, типу, хаосі жити, де відсутність планування, чіткості своїх цілей. От, ну, от у вас є, наприклад, четвер-, четверта, п'ятнадцята або двадцять друга енергія. Ви знаєте, скільки грошей ви хочете. Ви знаєте, чим займатися. Якщо ви не знаєте, да, це вже питання. Тобто це люди такої чіткості структури. Але їм важливо, дуже важливо своє щось створювати. От якщо вони не дають енергію в своє, а, ну, вони себе руйнують, гроші свої руйнують, да? Тобто в ідеалі, якщо ви зараз на когось працюєте, да, вже шукати а, ті точки, де ви зможете самі реалізуватися, те, що вам подобається, як ви вже туди можете спрямувати свою енергію, тому що це люди творені. Але також дуже важливий момент, якщо у вас особливо є тринадцята чи двадцять друга енергія, це люди, яким потрібно відпускати те, що віджило. Особливо відпускати якісь негативні програми, упередження, все, що вам заважає рухатись далі. Тому що Дуже часто це люди, які бояться йти в нове, бояться щось відпустити, або навпаки дуже люблять екстрим і не можуть на чомусь одному зациклитись. Оце їхні такі дві мінусові грані. І їм дуже важливо, да, щось своє творити, вміти відпускати те, що вже прижило, можливо, людей, події, можливо, якусь сферу діяльності, як в мене було, от в мене є двадцять друга енергія, і я а, до нумерології, до того, як школу створила, я була в б'юті-сфері, я працювала офлайн, мені не можна працювати офлайн, мені треба працювати оф-, а, онлайн. В кого є двадцять друга енергія, зверніть на це увагу. І я а, розуміла, що я вже хочу піти, але я так довго тягнула, і як тільки я пішла, звісно, мої гроші стали більше. Далі, п'ята та чотирнадцята енергія – це дуже класні енергії, енергії провідників, це люди, яким енергія приходить у вигляді знань. І поки ці люди не передають свої знання, знання в будь-якому форматі, вони не можуть мати гроші. А не обов'язково бути вчителем. Е, є дуже велика кількість, е, варіантів, як передавати знання, там можна блог вести, але дуже важливо це робити. А, особливо, якщо у вас саме п'ятірка, дуже важливо проявлятися через голос. І те, що вас буде блокувати, це синдром самозванця. Так, ще один курс пройду, мені ще трішки треба. Це бажання, а, знаєте, ідеальності своїх знань, що от може бути така програма, що мої знання недостатньо ідеальні. А, дуже важливо вам йти в духовність, пізнавати свої нові грані. А, по чотирнадцятій дуже важлива помірність. У мене чотирнадцятка, я це розумію. А, я раніше була людиною, яка отак, знаєте, хапалася за все і одразу. І це величезний мінус. Тому що це люди, які такі, так, <laughs> якщо в одній, е, справі не вийшло за три секунди, все, капець. Але насправді дуже важливо давати собі час, дуже важливо йти поступово. От саме ця поступовість і помірність – це про чотирнадцяту та п'яту енергію. Також, якщо взяти п'ятірку, це енергія, а, сім'ї, сімейних цінностей, традицій. І тому, е, стосунки з батьками, звісно, будуть, вони на всіх впливають, але на п'ятірку дуже так гарно впливають. Дуже важливо підтримувати, да, сімейний зв'язок свої, в своїй сім'ї будувати, якщо ви вже створюєте, так, будувати якісь нові сімейні традиції, їх далі передавати. А також а, проаналізувати, чи взагалі я своє життя живу, чи я живу якісь там а, негативні програми там моєї мами, чи мого тата, чи мого роду. Оце дуже важливо, тому що, наприклад, може бути програма, що щоб багато е, заробляти, має дуже багато працювати. І людина просто працює, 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 працює дуже багато. Також дуже такий цікавий момент по е, п'ятірці, якщо ви жінка, так? Якщо у вас є п'ятірка, може бути таке, що ви, особливо якщо є там е, така комбінація, там п'ять дванадцять, а, чи три дванадцять, а, чи три п'ять. Дуже часто буває таке, що жінка на себе забиває, вона йде тільки в сім'ю. Тобто вона така, все, я не буду реалізовуватися, і потім вона себе почуває дуже нереалізованою, хоча реалізація для неї є дуже-дуже важливою. Далі в нас на шоста та п'ятнадцята енергія. Це люди любові та краси. Люди, які прийшли в цей світ, дійсно показати, що така краса, внутрішня, в першу чергу, зовнішня. Це люди, які мають займатися тільки тим, що їм подобається. Це люди, які Класні організатори, е, координатори, це люди, які класно будують зв'язки з іншими людьми. От у мене шестірка, тільки не на фінансовому каналі, а на інших сферах. І я можу дуже легко з людьми на контакт виходити, да, от саме говорити, спілкуватися, і тому ваша сфера діяльності, ваші гроші на цьому пов'язані. А якщо взяти п'ятнадцятку, це більш така духовна енергія, вона знаходиться вище, і вона свідчить про те, що ви тонко бачите людей. От ви можете навіть за собою помітити, що коли вам хтось бреше, ви знаєте, що вам брешуть. А, от, і ви це дуже тонко відчуваєте, відчуваєте людей, але дуже важливо вам, що не ідеалізувати себе, свою роботу, своє життя, прибрати перфекціонізм. Золоте правило, яке буде вам давати гроші, це робити на шість з десяти, не на десять з десяти, не малювати в собі ось цей образ, да, до якого ви тягнетесь, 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 а робити все простіше. От я своїм учням завжди кажу такий вираз, що просто про, про ріст.
Це ріст. А, да, коли ви ростете
А, да, коли ви ростете через цю легкість, простоту, тому що якщо от шестірка, п'ятнадцятка буде така величезна напруга, то їм то дуже складно. Далі, сьома та шістнадцята енергія. Дуже цікаві енергії, енергії лідера, переможця, людина, яка йде вперед, яка має вести за собою людей, працювати на себе, але ну, що буде блокувати гроші? А, тільки матеріальні цілі. Таке життя тільки матеріальне. Звісно, в короткотривалій перспективі це може працювати, але далі людина втратить сенси, буде вигорання. Дуже часто люди страждають вигоранням. Якщо у вас в фінансовому каналі, до речі, є прям така програма дев'ятнадцять, десять, одинадцять в будь-якому порядку, це програма вигорання, тобто у вас є до цього схильність, або просто ви маєте в своєму коді, да, чи фінансовому каналі дев'ятнадцять. Це я вам не забігла наперед, теж скажу. А, так от, семірка теж схильні до вигорання, тому що вони не розуміють, куди йде їхня енергія, не починається така, ага, за що взятись. От, і їм дуже важливо ставити і матеріальні цілі, і духовні. Тому якщо у вас зараз є ціль заробити грошей, поставте собі ще інші цілі. Для чого вам ці гроші? Як ви ці гроші можете там на благо пустити? Що це вам дасть в духовному розвитку і так далі. А, плюс це люди про активність. Якщо ви хочете більше заробляти, будь ласка, ми встаємо і починаємо рухатись. В прямому сенсі спорт буде дуже покращувати взагалі фінанси, будь-яка активність, лідерство, да, ось цей рух, він має бути по шістнадцять. Це люди, особливо, да, якщо шістнадцятка саме є, це люди, духовні лідери. Саме духовні, тому що семірка нижче знаходиться, шістнадцятка трошки вище, це духовні лідери. Якщо вони проходять матерію, да, якщо вони реалізовуються по фінансам, вони дуже класно можуть проводити інших людей, але в них такий, ну, це насправді дуже цікава енергія, тому що м, це люди, які от мають пройти от прям таку трансформацію. От їх прям має занести трансформацію, щоб вони, як, знаєте, як Фенікс, да, е, переродилися, да, взлетіли. Е, далі, а, з вами йдемо до восьмої та сімнадцятої енергії. Це люди, в мене є вісьмірка, я вас розумію, люди справедливості, люди, які мають слідувати кармічним законам, от скільки вони беруть, е, стільки вони мають віддавати, навпаки, вони мають розуміти, що є причинно-наслідковий зв'язок, що і як відбувається. Вони мають це робити чітко, зрозуміло, по закону і так далі. Звісно, що якщо людина займається якоюсь неекологічною справою, наприклад, вона продає алкоголь, чи шкодить якось людям, чи займається якоюсь, ну, неекологічною темою, наприклад, казино, да, там рекламує, то, звісно, короткостроково це може дати гроші, а потім ба-бам, і це піде в мінус. Тому тут дуже важливо на цей момент звернути увагу. Дуже часто ці люди обирають собі професію, а, е, яка пов'язана з роботою з людьми, тому що вони чітко бачать завжди корінь проблеми зі сторони. А, і також ці люди, м, яким важливо проявлятися, тому що може бути якась внутрішня невпевненість, може бути таке, що ой, м, ну, можливо, що оце не до, так? Їм дуже важливо проявитися, особливо, якщо у вас є сімнадцятка, але проявитися так, щоб, е, знову ж таки, в іншу крайність не зайти, в крайність гордині, високого его, що я зробила. Тобто, що може бути в такому випадку? Може людина зайти в таку гординю, що вона просто заб'є на свою діяльність, і в неї буде відсутній, е, якби професіоналізм в своїй сфері. І оце дуже погано. А, м, якщо взяти ще вісьмірку, да, от в мене є вісьмірка, це люди, які класно працюють з цифрами. Якщо у вас є вісьмірка, знаєте, що у вас є якби талант до нумерології. Е, от, тому можете вивчити детально цю тему, взагалі, ну, якби практично у всіх є, да, якщо вам це подобається, але у вісьмірок прямо якби природній потенціал. Далі, дев'ятка та вісімнадцятка – це люди-мудреці, люди, які прийшли в цей світ отримувати, передавати знання, мудрі, глибокі. Для таких людей дуже важливо мати вектор. Якщо вони вектор не мають, да, от, е, їм важливо собі шлях підсвітити, потім підсвітити цей шлях іншим людям. Якщо вони вектор не мають, вони не знають, куди рухатись. Це люди, які мають передавати свої знання, вони точно мають не фізично працювати, інтелектуально. А, люди, які, а, будуть наставляти людей, проявлятися в цей світ, а, напрацьовувати свою самоцінність, впевненість. А, їм дуже важливо, якщо вони щось створюють, якщо вони на чомусь заробляють, робити це по-новому, неординарно, так, якщо ніхто не робив. І те, що буде їхні гроші найбільше блокувати, це не до. А, мене недостатньо, мені треба ще більше, і страхи. Велика кількість страхів не їхніх, а нав'язаних. Далі, одинадцята та двадцята енергія. Якщо у вас є ці енергії, ви люди, які народилися з такою величезною внутрішньою силою, яку ви самі можете собі знецінювати. А це люди, яким теж важлива чіткість, структура. А люди, які часто, якщо це жінки, так, вони можуть дуже часто взаємодіяти з іншими жінками, їм якісь знання, досвід передавати і так далі. Також це люди, яким дуже важливо пізнати різні свої грані і також а, зрозуміти, а, що Поки ми щось в собі не приймаємо, якусь частину, да, зрозуміти, що є дві сторони медалі, і не вийде бути тільки хорошою. Оце дуже важливий момент, його треба усвідомити, тому що це люди, які можуть здаватися такими: ой, я така хорошенька, мені нічого поганого немає, але в якийсь момент це проявиться. А це люди, які здатні, коли щось йде не так, вони більше не назовні це проявляють, а себе з'їдають зсередини. І дуже важливо не входити в ось цей внутрішній конфлікт. Також, якщо у вас особливо є двадцятка, це люди, яких дуже сильний зв'язок з родом. Вони можуть мати образи, внаслідок чого можуть бути теж проблеми з грошима. І також важливий момент, що можуть, пам'ятаєте, я вам про п'ятірку говорила, тягнути негативні упередження свого роду. Негативні програми, наприклад, що багато, щоб багато заробляти, буду багато працювати. Чи я там не можу реалізовувати, да, як жінка, тому що мій чоловік не реалізується. Ну, коротше, купа таких програм, ви можете навіть їх самі виявити і зрозуміти, що чому ви тягнете ці програми? Тому що ви хочете просто, не тому, що це погано, тому що ви так проявляєте любов до свого роду, а її можна проявити інше. Як? Просто бути щасливим. Якщо близькі, живі, рід, там, да, хтось з роду є, проводити з ними час, але не обов'язково їхні програми тягнути. І останні енергії, про які ми сьогодні поговоримо, це десятка та дев'ятнадцятка. Це енергії довіри та сонця. Тобто це люди, які прийшли от дійсно, щоб бути сонечком, от я дев'ятнадцятого народжена, я вам від себе скажу, які народжені, щоб світити іншим людям, щоб їх надихати, допомагати. Да? Тобто вони прийшли служити на велике благо. Якщо ці люди жадібні, вони не довіряють собі, довіряють іншим, вони такі закриті, сховані, то, звісно, в них не буде грошей. І для того, до речі, цікавий факт, щоб грошей ставало більше, таким людям дуже важливо займатися благодійністю. Я, наприклад, відкрила там місяць тому благодійний фонд, ми з учнями там робимо дійсно збори, а, і це дуже важливо, я знаю, як це впливає на мої гроші, ось цей закон, да, чим більше заробляєш, тим більше витрачаєш, да, а, і ця вся тема, вона дійсно працює саме з дев'ятнадцятою енергією, а по десятій такий важливий момент, що це люди, яким потрібно своїми думками налаштовуватися на а, якісь там благоприємні події. А, да, тобто це люди, які реально своїми думками будуть дуже притягувати на все, що в них в житті відбувається. Якщо вони такі на негативі, вони нічого не роблять, не ліниві. Це лінь, це їхній ворог. Ну і для тих, хто хоче заглибитись в цю тему, хто хоче дізнатися більш детально свою матрицю долі, розкрити потенціал дати народження і більш детально дізнатися про призначення, фінанси, таланти, всі сфери свого життя, я запрошую вас на безкоштовну консультацію до нумеролога з нашої школи. На консультації ви взагалі дізнаєтеся, як вам вирішити запит за допомогою дати народження. Наші прекрасні, найкращі нумерологи вам все розкажуть, ви пройдете таку подорож до самого себе. Ну і, звісно, візьмете для себе багато цінного і почнете свій шлях в сфері нумерології. І також для тих, хто заповнює анкету, є гарантований подарунок, це доступ до мого закритого каналу, де я ділюсь закритою інформацією на тему духовності, нумерології і так далі. Там практично щодня виходить цінний контент, тому обов'язково заповнюйте. А, а я з вами прощаюсь ненадовго, ми ще з вами скоро зустрінемося. Всім натхненного настрою. Пока-пока.